Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Її художня творчість – це поєднання філософських та культурологічних символів світу, портрети відомих особистостей і не тільки. Крім того, пише вірші, цікавиться міфологією, уміє побачити красу там, де її не бачать інші. Самобутня художниця, переможниця міжнародних конкурсів Ірина Стасюк сьогодні гостя нашої програми. Вітаю, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю, доброго дня всім.
Тож почнімо з того, що знаємо, малюєте ви з дитинства. І девізом своєї творчості обрали відому фразу «Крізь терни до зірок». Чому так? Через що довелося пройти, щоб відбутися як художниця?
В дитинстві, знаєте, я була взагалі фанатом малювання. В мене олівці і книги були, це от перші друзі. Але ж на той час, коли я зростала, можливості навчатися в художній студії чи в школі художній в мене не було, так як наш район був, ну, не було транспортування з містом. І доводилося ходити по 2 години пішки, щоб десь кудись дістатися. А дитині це було просто не під силу. Ну, це Дальні Гречани.
Звідки ви?
Це ну, зараз це вже не так, а раніше це було, ну, хіба потягом десь шукати чи чим. Але ж що не робиться, все на краще. Згодом, подорослівши, я натрапила саме на свого вчителя, який, ну, власне кажучи, мене і навчив всьому цьому. Ну, так що, ну, мені пощастило згодом.
Хто у вас вчитель став?
Радимир Едуардович Міллер. В нього є свій власний індивідуальний підхід до кожного студійця, і він, ну, проймається саме особистістю. Він знаходить плюси і, ну, саме позитивні сторони в кожного, ну, майбутнього художника і саме працює над цими сторонами позитивними.
Ви навчалися при культурологічному центрі молоді громадської організації «У майбутнє через культуру». Саме там в студії, напевно, познайомилися з Радимиром Міллером. І чи там відбулися як художник, який малює в стилі символізму?
Так, звісно, саме там. Добре пам'ятаю той день, коли я вперше туди прийшла, перше заняття. І в нас на той момент там дуже діяло багато студій, і художня, і студія вишивки, музична студія. Наша студія, вона навчалася різних стилів, як от і різних композицій. Ми навчалися, ну, основ реалізму, романтизму, сюрреалізму. Але мене захопив саме символізм, так як мова символів, вона універсальна і зрозуміла взагалі всім, ну, всім людям і дає багату варіативність самої картини, кожен розуміє її по-своєму, так як символ має кілька значень.
Ну, дуже, дуже мені сподобалося.
Більше про ваші картини. Звідки черпаєте сюжети?
В першу чергу це мій внутрішній світ, світ снів, якийсь світ підсвідомості. Я, ну, не звикла брати десь от з повсякденності ці речі. Хоча можу йти от, навіть гуляти нашим парком і бачити якісь такі речі, що от люди просто проходять і не бачать цього. Там захід сонця над Південним Бугом. Ну, воно все дуже надихає. Так, дуже гарно.
Захоплюєтеся. Провідна тема ваших картин – есхатологія. Розкажіть, що це за наука і які її догми пояснюєте на своїх полотнах?
Це дуже цікава тема. Це, ну, якщо коротко, це наука про кінець світу, але ж це не тільки про кінець, а також як після кожного кінця є початок, є кінець і є початок. І так як взагалі всякі критичні моменти в житті людства, вони є циклічними, і ця наука якраз вивчає цей підхід наукової точки зору, філософської, теологічної. Долю людства після кінця його планети, навіть всесвіту цілого, його ну, після цього занепаду, руйнування, його майбутнє зростання. Так що не треба боятися цієї теми, та як завжди за якимись важкими випробуваннями ну, йде зростання, я це намагалася саме зобразити.
А які ваші картини присвячені цій темі, що на них зображено?
Моя така найбільш картина, яку я, ну, не скажу, що я нею пишаюся, та як ця тема така, ну, просто вона до мене, ну, знакова ця картина. Сюжет взагалі, та як от більшість мені наснився, і саме зображення зруйнованого міста і люди, які тікають від війни. І це було ще, ну, до повномасштабного вторгнення задовго. І я навіть вірш написала про цю картину, і там є все, що є в теперішній війні.
І у вас, я знаю, є навіть тема коронавірус, ви малювали на своїх полотнах.
Є
Так, ця картина десь вона виграла на якомусь конкурсі чи брала участь в якомусь Розкажіть, це міжнародний проєкт якийсь був?
в мене. Ні, участь брала, так. Міжнародний проєкт це був, здається, в двох навіть місцях я брала участь під час коронавірусу. Один це був в Одесі, «Діалоги вірусне мистецтво», а інше, де можу згадати, ну, пам'ятаю ще десь. А інше було в Києві, в будинку художника. Це ми малювали великі полотна, метр на метр такі, і під час коронавірусу за певний період ми збирали всіх художників з України. Кожен малював свою картину про цей період. І в результаті ми зробили велику колективну виставку, яка набрала Потрапила в книгу рекордів Гіннеса навіть. І ці всі картини потім пішли на благодійність. Так.
Серія ваших картин – це портрети відомих особистостей. У вас є і оригінальний портрет Шевченка, і відомого нашого земляка Костя Місевича. Коли малюєте відому постать усьому світу, чи доводиться довго вивчати його особистість, адже це не просто фотографічний портрет, риси обличчя потрібно передати?
Ну так, звісно, я не просто його зображую, а кожного разу вишукую щось своє особливе. І я б не сказала, що я щось додаю таке, що в них немає. Ну, наприклад, от взяти, також наших хотіла розказати про наших земляків, та як останній період я захопилася хмельничанами. Першого я намалювала Костя Місевича, але це потребувало від мене досить тривалого такого часу, щоб саме вивчити цю людину, вивчити її біографію. Та як немає такого вільному доступу інформації, хто саме з великих постатей був саме подолянином хоча б. І більше мене часто йде навіть на вивчення самої особистості, ніж на написання картини. Але це, я вам скажу, того варте, так як в нас тут такі люди жили, що вони варті того, щоб про них пам'ятати. Це і визначна художниця в Парижі була. У нас тут її про неї ніхто не знає, Софія Левицька, то хотіла би, щоб почули хоча б це ім'я.
А коли малюєте портрет відомої особистості, можливо, про когось розкажете, що свого додали, крім композиційності вивершеності цього полотна, якась своя родзинка, своє бачення. Розкажіть про когось.
Ну, є такі в мене портрети. Ви знаєте, останній період, коли йде от розвінчування міфів, яких, приклеєних таких штампів з приводу от конкретних людей, після от радянського цього періоду відкриваються їхні сторони, які були от чи заборонені, чи взагалі викривлені. І з'являються зовсім неординарні такі от сторони. Я от намагаюся відкривати самі сторони, які були раніше невідомі людям. Але є ж навіть такі, яких я взагалі побачила по-своєму. От, напевно, що найбільш такою знаковою є портрет Лесі Українки в образі мавки. Чому? Тому що от всі ми звикли її бачити таким сильним чоловіком, але ж вона б не написала би цю таку ніжну історію, таку трагічну, якби в неї цього самого не було би, бо кожен пише зі свого серця. І тому я хотіла зобразити її такою саме ніжною дівчиною.
Показали її зовсім іншу, ніж ту сильну, яка долала всі труднощі заради своєї творчості.
Так, зовсім, так. Так, так, так.
Розкажіть більше про вашу участь в громадській організації «Хранителі спадщини», в яких проєктах масштабних брали участь, яких зараз берете?
Ну, ми провели дуже багато творчих зустрічей митців, провели ряд виставок. У нас тут і в місті, і за межами міста по області ми їздили. Це були присвячені так як от і цим самим постатям нашим українським, так як і, ну, світовим постатям світового рівня. Також присвячені були архітектурі. До речі, ми здійснювали ряд таких культурологічних поїздок з ціллю от пленера, і там на цих пленерах ми звідти привозили або цікаві фотографії таких забутих місць туристичних в минулому, і привозили, звідти привозили картини. Так, от як, наприклад, з Чорного острова, дуже люблю туди там бувати. Також в нас проводилися ряд цілих фестивалів під відкритим небом. Ну і ще одним таким неочікуваним було для мене це участь у команді при театральних всяких, ну, сценах.
А от знаю, що ви навіть у фільмі знялися, так? Що це був за фільм і яку героїню чи героя ви там зіграли?
Ну, це був фільм мого наставника Радимира Міллера, ну, це він написав, а потім і зняв цей фільм. Це історія про середньовіччя, називається як драма «Містерія. Хранителі спадщини», так як під одноіменною назвою. Ми знімали в різних місцях України, це був і Меджибіж, і Старокостянтинів, і Кам'янець-Подільський. Я приймала участь в зйомках саме в Кам'янці-Подільському. Одна сцена була сцена гуляння у Вірменській ратуші, а інша сцена – це була сцена паломників біля подвір'я кафедрального костелу Петра і Павла. Цікавим було те, що там були туристи, і один з туристів був дійсний паломник-монах з Польщі. Він прийняв участь теж в цьому фільмі. Так, випадково.
Допоміг вам розказати про це, так?
Так, так.
То дійсно відтворили культуру минулих епох.
Так, так.
Знаю, що крім решти ви ще й пишете вірші, маєте свою власну збірку, були учасником і альманахів, колективних збірок. Розкажіть трошки про свої вірші, про що пишете і, можливо, зачитаєте якісь улюблені чи знакові рядки.
Ну, так, я пишу спочатку, звісно, починала я про людські емоції, про природу. Потім перейшла на такі от глибокі речі, як філософія життя і смерті. От коли в мене було це перечуття цієї війни ще раніше, мене це хвилювало. А потім вже почала як писати картини і паралельно до них писала от про знакових постатей, як, наприклад, про короля Артура чи Едгара По вірші. Ну, хотіла би прочитати, я не знаю, чи буде доречно цей вірш, що я казала про війну, якщо чи...
Будь ласка. Так, так, знаходьте, читайте.
Це він увійшов до вашої колективної збірки чи ваш?
Десь. Колективно я от там, де картини, я ще їх не було ще в мене надрукованих.
Угу.
Називається картина так, як і як вірш «Вітер гойдає прах». І це мені, ну, наснилося. Я, може, все не буду читати, може, кілька, якщо рядків, чи все.
Ви можете навіть вірш зачитати, якщо вам не важко, щоб вже ми осягнули вашу поезію.
А вірш, добре. Ага. Розбиті надії пішли на нівець, усьому на світі настане кінець. Темне пророцтво породжує страх, і тільки вітер гойдає прах. Добро у двобої зійшлося зі злом, небо проймає чорним крилом, яке розтинає зірницею вкрах, і тільки вітер гойдає прах. Комета із неба впаде між долин, а буде ця зірка наймення полин, та згіркне вода, наче кров у річках, і тільки вітер гойдає прах. Щоденне світило покрилось вогнем, і день стане ніччю, ніч стане днем, забуте життя затонуло в пісках, і тільки вітер гойдає прах. А у містах, що безлюдні давно, нема ліхтарів і не світить вікно, вибиті шибки й провалений дах, і тільки вітер гойдає прах. Камінні й стели, що були людьми, сімейні пари, батьки та мами, дітей своїх пестять на мертвих руках, і тільки вітер гойдає прах. Ще юні не жили й коханням цвіли, свій слід на землі залишить не змогли, а лиш поцілунок на мертвих вустах, і тільки вітер гойдає прах. Усе це знамення й Армагеддон, навіяним часом, а може, лиш сон, нам душі укажуть правильний шлях, і тільки вітер гойдає прах. Воскресную пісню в сурми загудуть, нові ж тепер зорі по небу пливуть, майбутнє життя постає в небесах, і тільки вітер гойдає прах.
Бачимо, що є такі біблійні символи там.
Я так,
Віримо, що в нас все-таки, як ви кажете, після кожного страшного кінця буде гарний початок, наша перемога у цій війні.
ну, так, такий закон.
І ще розкажіть про колективні збірки, як вони називаються, що це за альманах?
А колективні досить багато, досить багато. Це Сузір'я був, ну, бачу тут політ моїх думок, Україні присвячую також. Була така збірка, ну, багато ми проводили до Дня Незалежності, я брала участь в ній, до Дня Матері, в різних, дуже багато збірок, напевно, вже десь більше 15 в мене всіх, не запам'ятаю всіх.
Всі не запам'ятали, так? У вас ще є один такий цікавий творчий досвід, ви були ілюстратором книг. Розкажіть, хто автори цих книг і трошки поділіться особливостями цього захоплення вашої роботи і творчості.
Ну, спочатку я створила ряд графічних робіт для кількох, також для кількох альманахів. Це були Здається, теж присвячені називався альманах «Свою Україну любіть», присвячені незалежності України. Ну, там була тематика така от всякої української культури. І також для ну, іншого також альманаху називався «Сонцесвіт Березані», це літературної спілки «Дивосвіт». Згодом в мене вже як з'являлися, ну, картини різну тематику олійного характеру, то їх використовували як ілюстрації також в різних альманахах. Це і кілька альманахів «Медобори», ну, це наша хмельницька альманах, видається в нас в Хмельницькому. А також в одній авторській збірці моєї сестри, поетеси Лілії Стасюк. Авторська книга називалася «Серце Янгола». Але ж ще одним таким неочікуваним для мене було в цьому році також використали мої дві картини в якості ілюстрації до музичного альбому нашого хмельницького гурту «Девіатор», мого друга Дмитра Кондельського. І одну з картин я навіть спеціально написала під цей альбом. Тому от хочу сказати, що коли от виконуєш такі роботи, то треба не просто написати те, що автор тобі говорить, а те, що він хоче, от, щоб там було зображено, відчути автора.
Ще й познайомитися зі всією творчістю, до якої малюєте ці.
Так, зі творчістю. Так, звісно, я перед тим або перечитуючи, от прослуховувала все це. І коли писала, от, наприклад, коли я писала картину до музичного альбому, я слухала цю музику, щоб от, то вийшло дуже вдало.
Вам подобається, так?
Так.
А розкажіть, як війна вплинула на вашу творчість? Можливо, берете участь чи брали в якихось благодійних проєктах мистецьких?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я саме працювала над картиною, яка має назву «Смерть народжуюча». І для мене це було таким, знаєте, знаком, що згодом ми якось переможемо, тому що, ну, якась внутрішня впевненість була. Я багато років якось жила в передчутті цієї війни і писала картини про війну, там, про катаклізми різні природні. Але після того, як це все сталося найстрашніше, для мене творчість дійсно змінилася. Я почала більше присвячувати от всяким таким образам забутих героїв, щоб ми їх пам'ятали, та як бачила, от, що вертається людина, ну, на щиті, І для мене було страшним, щоб пам'ятали цих людей. І так як я бачила, що от 100 років тому жили такі видатні в нас люди, і їх тут забувають. І я почала піднімати ці більше теми, щоб їх пам'ятали. Так, і ще хотіла сказати, що про саму цю нашу, ну, діяльність ми з громадської організації «Хранителі спадщини». Так як я казала, ми їздимо в Чорний острів, у нас там друзі. Ми провели там ряд майстер-класів, пленерів для дітей-переселенців. І також познайомилися з тими дітьми, здається, з Донецької області. Там теж ми з ними подружились, потоваришували. От, також ще був один такий момент. Минулого року я взаємодіяла з організацією польською, яка називається «Могурич». Ми відновлювали пам'ятники ну, давно вже 200-літньої давнини, також в Чорному острові. Також багато вони чого зробили, нам допомогли по Україні, ці от волонтери, хочу за них згадати.
Цікаво. А от згадаємо знову ваш девіз «Крізь терни до зірок». Ви вже тепер відома художниця, все ж таки, до яких висот в художній справі хотілося б сягнути?
Ну, першим це, звісно, розширити от свої ці знання про символізм і втілити їх от у вигляді якоїсь книги, щоб ці знання були доступні людям, так як не все зрозуміло виявляється на картинах. Деякі люди, ну, знають, а деякі не знають. Хочеться зробити мистецтво доступнішим, ну, саме художнє мистецтво доступнішим для людей, так як зараз настала велика необхідність, ну, людям відчути це. Багато хто ходить в театри, багато хто читає, а мало хто розуміє, що зображено на картинах. Хочеться написати кілька книг, і, звісно, для мене що таким найбільше, чого б я хотіла, щоб було більше часу саме писати.
Ми вам бажаємо, щоб ваші творчі мрії здійснилися, ваші картини, полотна були присвячені вже нашій перемогі таким світлим дням, щоб ви це пов'язували і з філософією, і з культурологією. Бажаємо вам всього найкращого, а заодно і нашим глядачам до наступних зустрічей.